Скільки себе пам'ятаю, у нашій родині завжди були бджоли. Е, Ними займався прадід, дідусь, також мій тато. Нам е, також полюбилася ця справа, і ми почали займатися е, бджолами, цікавитися цим і е, започаткували свій бренд під назвою OK Honey, де ми пропонуємо своєму покупцеві якісний мед, який зібраний далі від сільськогосподарських угідь. Е, В асортименті маємо е, лише липовий, акацієвий, а також лісовий мед. Також ми е, виробляємо нетипові смаки, це крем меду. Маємо в асортименті поки що невеликий, три види, але плануємо розвиватись і доповнювати свій асортимент. І всім діткам любиться наш горіхомед, тому що ми використовуємо якісні горішки і мед. Це здорово і корисно.